Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео ми будемо говорити про те, як можна безкоштовно обміняти долари старого зразка на нового і не потрапити на жодні комісії чи додаткові збори. Якщо коротко, то це можна зробити в терміналі Приватбанку. Якщо вам цікаво детальніше, то поїхали! Але перед тим вже традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які з зброєю в руках відстоюють нашу незалежність та проганяють москалів на свої болота, а також тим, хто донатом допомагає їм у цій нелегкій справі. Отже, давайте відразу перейдемо до суті і розберемось, в чому виникла проблема з оцими двома купюрами. Чому ця купюра гірша, ніж ця, і взагалі в чому суть питання. Насправді жодної проблеми немає. І я, як адвокат, можу вам чітко заявити, що будь-який банк та обмінник зобов'язаний приймати долари і старого зразка, ось такого, і нового зразка, і у вас не повинно бути жодних з цим проблем. Однак на практиці, те, що я побачив і в коментарях до свого телеграм-каналу, що дуже багато є випадків, коли особливо обмінні пункти відмовляються приймати долари, які були в серії 1996 року, які виходили до 2006 року з посиланням на те, що це купюри старого зразка, вони менш захищені, і в нас вже діють ось такі з 2009-го. Будь ласка, приносьте нам лише нові купюри, а якщо хочете здати старі купюри, то ми з вас візьмемо 2, 3, 5, 10 і більше відсотків, в залежності від того, наскільки обмінний пункт хоче заробити. І все б нічого, якщо б банки без проблем приймали ці купюри. Але насправді чомусь так вийшло, що з початком повномасштабного вторгнення Русні в Україну нас наситилось величезною кількістю готівкових доларів нового зразка ринок, і вже навіть деякі каси банків чомусь також висловлюють певні зауваження до цих купюр, 100-доларових особливо купюр старого зразка. В більшості не посилаючись просто на те, що вони вже там не дійсні, чи вам потрібно обміняти їх на нові, а на те, що вони або зношені, або їм не подобаються з інших причин. І це, звичайно, вже є інша категорія проблеми, але якщо залишитись суто на питанні, чи є зараз проблема з 100-доларовими купюрами старого зразка, то ні, формально жодної проблеми немає. Згідно закону про валюту і валютне регулювання, іноземна валюта – це є будь-які грошові знаки, які перебувають в обігу та на законних підставах є платіжним засобом на території тієї країни, де вони випущені, і відповідно до законодавства США всі будь-які долари будь-коли випущені є платіжним засобом і є в обігу на законних підставах, але з 1928-го вийшли вони от в форматі приблизно такому.
І з того часу так само купюри 96-го року, які зараз я вам демонструю серії випуску, вони абсолютно добре, нормально, без жодних проблем приймаються в Америці таким чином. І згідно законодавства України повинні прийматись і в Україні. Але виникає з цим на практиці, як ми вже згадали, певна проблема. І насправді можна намагатися якимось чином скаржитись чи намагатись переконувати касирів у банку, але є в мене для вас дуже простий спосіб, про який я вже згадав на початку відео. Якщо ви не хочете мати проблем чи дискусій із касирами в банків і не хочете, звичайно, мати з обмінниками справу, де з вас візьмуть 2, 5, 10% просто так з номіналу вашого долара, то ви можете, просто відкривши універсальну картку доларову в Приватбанку, але, увага, пластикову, маючи цю картку, прийти до терміналу Приватбанку, яких є маса на території України, і поповнити цю універсальну карту доларову доларами прямо в терміналі, де жодного людського фактору немає, де вам ніхто не скаже про те, що ваша валюта не така, чи вона не підходить, чи вона там потерта, поношена, чи просто старого зразка. Тобто там прийматимуться майже всі купюри, майже будь-якої якості, якщо ми говоримо про долари США. І далі, щоб отримати з, наприклад, якщо ви туди поклали чи поповнили свою карту з купюрами 100 доларів, щоб отримати нові, теж майже жодних проблем і комісії у вас не буде. Вам потрібно переказати в додатку Приват24 з універсальної карти доларової на вашу карту для виплат, теж доларову, всі кошти, які ви поповнили тільки що через термінал. За це у вас буде фіксована комісія 50 гривень, не більше ніж 50 гривень. Раніше до війни це було 0,5%, але зараз Приватбанк обмежив цю комісію до 50 гривень на одну операцію. Таким чином, навіть якщо ви поповните 1000 доларів через термінал, максимум 4000 ви можете цього зробити за одну операцію, то переказавши цю 1000 доларів, так, ви втратите 2 там, чи 1,5 долара 50 гривень, але ви зможете піти в касу, замовити через видачу в касі готівки, і там майже завжди, ну принаймні так, у мене чомусь складається в 90% випадків, вам дадуть вже купюри саме нового зразка. Чому ви відразу не можете поповнити через термінал карту для виплат? Ви можете це зробити, але тоді у вас буде комісія не обмежена в 50 гривень, а в 0,5% від суми. І таким чином ви трохи втратите на цій операції. Також щодо другого аспекту про поношеність купюри чи про наявність якихось відміток, печаток, штампів на них, чи будь-яких інших претензій у касирів, в терміналі цих речей ви не будете мати з цим проблем. Єдине, що от я нещодавно поповнював, то ось таку, наприклад, 5-доларову банкноту, якщо тут буде видно, вона дійсно поношена, в поганому, суперпоганому стані, ось її не прийняв термінал. Всі інші купюри, які Трошки краще були, але теж в поганому стані. Термінал без особливих проблем, принаймні в мене, прийняв валюту. І також варто зауважити, що особливо велику суму не варто класти через термінал, тому що вам очевидно, що потрібно підтверджувати джерело походження коштів, і навіть якщо він прийме пару тисяч доларів, а у вас насправді жодних оборотів по карті не було, це може викликати певні питання. Але загалом для пересічної більшості глядачів, я думаю, що це буде ідеальний спосіб, яким чином не мати проблем і не турбуватися про долари старого зразка. Також ще кілька буквально слів про ЗМІ, які випускають різного роду новини про те, що долари не приймають в обмінниках, старі долари вже тепер не дійсні, і таким чином якраз підігрівають оцю чи то паніку, чи то можливість обмінникам заробити. І дуже часто я бачу, що ЗМІ є посилання на постанову Національного банку номер 502, відповідно до якої нібито банки зобов'язані вам прям обмінювати долари старого зразка на долари нового зразка. Насправді це не так. Ця постанова вже давним-давно не діюча, вона скасована. Після цього вже був прийнятий закон про валюту і валютне регулювання, де очевидно, що в жодному випадку не буде написано, що банкноти 96-го року дійсні, чи 2009-го не дійсні, чи навпаки. І, на жаль, операція обміну банкнот іноземних, тобто іноземної валюти різних серій випуску один на одних, не є валютообмінною операцією, і таким чином ви не зможете вимагати від банків провести таку операцію, якщо вони вам відмовлять. Звичайно, банк може погодитись і обміняти вам одну валюту на іншу, якщо вони обі є діючі і дійсними, і взяти, певно, там, наприклад, комісію, але це не є обов'язком банку. Єдине, що банк може вам запропонувати, це те, що в випадку, якщо купюра дуже вже зношена, він може відправити її на перевірку в той банк, який є банком-видавником, там в Америку, наприклад, і там її перевірять, і якщо воно буде встановлено, що дійсно все окей з цією банкнотою, вам її банк видасть через місяць, два чи три, скільки б ця процедура не тривала, але за це ви заплатите досить велику комісію, яка, в принципі, не має жодного сенсу для того, щоб проводити таку операцію. Тому, знову ж таки, навіть якщо у вас є зношені купюри, і ми не говоримо просто про старий чи не старий зразок випуску, навіть якщо вони там нові серії, але зношена купюра, ви можете так само провести цю ж операцію з терміналом, поповнити валютою і отримати на другий день чи через день з каси вже кращої якості або новішої серії випуску. Є ще також варіант поповнення на депозит Приватбанку, так званий приват-вклад, який там безстроковий, ви можете знімати його достроково, але знову ж таки там у вас будуть певні дискусії з касиром. Якщо вам було цікаво такий контент, то поставте йому лайк, залиште коментар, поширте відео. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!